Давайте так швидко пройдемося. Чому я це говорю, що нам треба триматися за Верховного, чому нам треба об'єднатися хоча б в цей час, хоча б не хай там уже пани деруться, а ми прості люди. От давайте пройдемося швиденько, швиденько по основним пунктам нашої незалежності. От по президентам. Да? От президент Леонід Кравчук. 3-4 такі фундаментальні дії. Що зробив поганого Леонід Кравчук? Він віддав Росії Чорноморський флот. Весь. У нас не залишилось один підводний човен Запоріжжя дизельний, який так і згнив. Він залишив російський Чорноморський флот в Севастополі. Він залишив російський Чорноморський флот в Севастополі, розумієте? І він все підготував до здачі ядерної зброї. Все, більше не будемо про Кравчука. Йдемо далі. Леонід Кучма. Він уже остаточно здав підготовлену ядерну зброю Леонідом Кравчуком. Він передав Росії 30% наших літаків. І також літаків, які несуть ракети, які зараз літаки бомблять нас. А ще більше 600 ракет він передав Російській Федерації, які також летіли і, можливо, ще й летять на нас для цих літаків. Леонід Кучма створив олігархат і почав передачу державного майна своєму зятю Пінчуку та іншим олігархам. А також він був батьком і народив Януковича. Він його народив. Далі у нас Ющенко. Куди він зробив перший свій візит іноземний? Правильно, в Москву до Путіна. При його каденції і каденції на справжнього полковника Гриценка було продано, правда, саме більше озброєння, ніж при всіх інших президентах. Вони продали найбільше. Найбільше. Це говорило про те, що економіка у них була дуже погана, і вони виїжджали за продажі нашого майна. А також Ющенко привів до влади Януковича. Це правда, і це всі знають. Далі, Янукович. Ну, про що говорити? Він просто продавав Україну і просто готувався стати царем, друзі, з передачею влади у спадок, там, синам чи племінникам, чи я не знаю кому. Далі після нього прийшов Порошенко Петро. І Петро Порошенко, він прийшов до влади на крові Майдану. На крові прийшов до влади. Що він зробив? Він остаточно допродав Крим, що почав продавати Турчинов. Він продав Донецьк, він продав Луганськ, а те, що це було продано, це було продано. Це неправда, що ми не могли там нічого зробити. Могли все, все, нічого б не було. Можливо, по Криму б, да, ситуація була інша, а по Донецьку, Луганську ми могли все. Він знищив останні склади боєкомплекта. Він відкрив 86 крамниць Рошена і позабирав ще підприємства собі. А коли почалася війна, він вивіз всю родину, всіх синів за кордон, щоб вони не воювали, щоб за них воювали ми всі.
Да? Щоб за них воювали всі ми, друзі. Ну і останній ось тепер Зеленський. Да? Єдиний, це президент України та Верховний головнокомандувач, єдиний лідер України в історії, здається мені, в історії, мені здається, який не покинув державу, коли, знаєте, виникла смертельна небезпека для нього особисто, для його дітей, для дружини, для батьків. Він не покинув державу.
Я залишаюсь у столиці, залишаюсь своїм народом. Протягом дня я провів десятки міжнародних переговорів, безпосередньо керував нашою державою. І я залишаюсь в столиці. Моя родина також в Україні. Мої діти також в Україні. Моя сім'я не зрадники, а громадяни України.
Ні. Він не покинув Україну, коли прийшла ця війна і страшний ворог Москва. Орки прийшли на нашу батьківщину і почали вбивати, нищити. Він не покинув. Перший в історії лідер, який залишився і сам очолив супротив проти Москви. І знову ж повторюю, нікуди не вивіз свою родину. Діти тут, дружина тут допомагає. Всі тут. Що він зробив? Він на другий день, коли над Києвом літали ракети, коли в Гостомелі десанти, коли бої, коли вже заходили навіть в Київ росіяни, він вийшов в центр Києва і сказав: "Я тут".
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни, суспільство тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде й далі. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні!
І це було фундамент, це була основа. І люди повірили тоді. І не треба мені казати, що не повірили. Повірили. Я впевнений, що відбивались би, воювали і так би. Але тут було піднесення. І він почав робити свою справу. Він просто почав робити свою справу. Він залишився з народом. Він почав об'єднувати світ навколо України. Він показав, що є Україна. І він заставив поважати Україну, друзі. Він заставив поважати Україну. Розумієте? Це дорого, це сильно, і це треба усвідомлювати, а не бути просто якимсь там сектантом, який в щось повірив і продовжує вірити. Ні. Розумієте? Треба мислити трохи більше. Він заставив навіть говорящого коня Російської Федерації Лаврова сказати в одному з своїх виступів, да, здається, В ООН, де він сказав: «Надеюсь, что у США остались какие-то остатки национальной гордости, и они не будут плясать под дудку Зеленского».
Я надеюсь, что у Соединенных Штатов остались какие-то остатки национальной гордости, они не будут плясать под дудку Зеленского.
Розумієте, що сказала Російська Федерація в особі міністра закордонних справ? Що США пляше під дудку. Це, звісно, була так як пропаганда, це як була, так знаєте, мотивуюча зі сторони Росії для Сполучених Штатів, начебто непокора, <laughs> не те, що непокора, а розірвати з Україною зв'язок. Але такого не було ніколи. І такого не говорили ніколи. А те, що не під дудку, а те, що багато країн світу, Україну зараз, ну це Україна і як держава, і президент Зеленський як президент держави, це лідери світу. Що б там не казали, що б там не говорили, як би не принижували, як би не намагалися знищити і витерти, знаєте, ну, лідери світу. Так що давайте думати. Давайте про це думати і думати правильно, думати різнобоко, критично думати, навіть якщо ви за Пупкіна чи Мупкіна. А ви підпишіться зараз, якщо хочете бути разом, і ми хочемо разом творити історію, разом воювати, разом пришвидшувати нашу перемогу і слухати, і розбиратися, і розмовляти про події в Україні разом. Підпишіться на мій канал.